Snubara. Dubna.
Shuniglaba Arbe. Nibahana Waxwin.
Arvini.
Zakini Roshpa. Farbi Taxi Wachu. Pado. Bade. Cleva. Joba Job. Finu Spino. Yeftime Kiss. Tumba. Ori. Rabna. Arcto. Dimnat Nat. Muma. Cleva.
So, Yabar.
Joba Job. Quarb Yabibo. Yabibo Squad.
Me.
Grenif. Quahabin.
Chu. Savarbuna. Sparf. Salai. Spiffy Gibbs. Spiffy Gibbs. Glow. Kapuna.
Leonard. Oh, Zena. Jazoktan.
Forbid.
Baboon. Avenue. Binesh. Balorm. Wolfa. Shupaza Essenoi. Oh, Tabe. Murno Jessenoi, huh? Hey. Panima. Cleva.
So, Yabar.
Joba Job.
Ну що ж, я вас вітаю. Ми знову в тому самому місці, в Стрейнджервілі, проходимо сценарій «Прибульці викрали моїх батьків». І почнемо ми день з сумного Джека, того, що він проходить дитячу стадію, ось цю дебільну, яка мені дуже сильно не подобається. Він пішов ридати, я просто не можу, я хочу його щось з ним зробити, господи, бо він проклятів мені вже з цією хернею. Ходити плакати постійно через те, що він, йоб твою мать, хоче бути ведмедем. Ну вдягни свій сраний костюм, я що, тобі заважаю чи що? Тут у нас Алекс прийшла з роботи, вона, як завжди, має червоні очі напалені, як завжди, вона сходила в школку і нормально, так? Малий наш єнот
Bifa. Flinador.
чимось занепокоєний. Мабуть, я так думаю, що він захворів, скоріш за все. Нам треба буде його зводити до ветеринара. Мої ви ніжні, ти поїв, ти не поїв. І пішов ридати. Пішов ридати, бо він не ведмідь.
Hmm.
А Алекс, баристочка наша, прийшла з роботки і принесла гріші.
Say.
В нас відбувся невеличкий таймскіп. В минулій серії в нас було Різдво, зараз в нас вже весна. І далі я вам трошки розкажу про цей таймскіп, що взагалі сталося у нас, що відбулося в містечку. З останньої серії пройшов деякий час, містечко трохи зазнало змін через великий наплив туристів. Стрейнджервіль став дуже відомим завдяки конспірологам, котрі з кожним днем усе більше роздмухують хайп навколо своїх теорій про те, що серед місцевих жителів повно прибульців. Туристи їдуть, щоб подивитися на прибульців, вишукують їх серед місцевих жителів, роблять з ними фото, ну, з місцевими жителями я маю на увазі. Гроші течуть в казну міста рікою, тож і мер міста не дрімає і адаптовує його до потреб туристів. Наприклад, місцевий бар тепер у нас перетворився в кафе за сумісництвом, ну, бар-кафе, а на місці падіння літака тепер побудовано мотель для цих самих туристів, щоб вони там зупинялися. Уейн також змінив свій скромний трейлер на кількаповерхову побудову з контейнерів для транспортування, а в оцій дерев'яній побудові іноді ночують туристи. Вони щедро готові платити за можливість переночувати у місцевих, тож місцеві також на цьому трошечки заробляють і, скажімо так, хайпують. Але в основному сім'ям, котрі тут живуть, досить дискомфортно через туристів, бо вони приїздять подивитися на прибульців і приносять, скажімо так, дискомфорт своїми нетактовними питаннями та роздивляннями на вулиці місцевих жителів. Ну, прикиньте, ви ходите в себе вдома по своєму місту і якісь просто чорти на вас дивляться, видивляються щось, намагаються зрозуміти, хто ви, чи прибулець, чи ні. Ну, це таке собі трошечки дискомфортно, чи не так? Алекс, до речі, до цього всього ставиться з гумором, лякає тих дурних туристів набридливих. Вона з них пранкує, типу, прикидається прибульцем <laughs> і все таке. Вона навіть придбала собі жилетку конспіролога та ходить угорає з набридливих дурнуватих туристів. Ну і, звісно ж, ви хочете, напевне, почути щодо їхніх стосунків з Уейном. Той поцілунок на Різдво був проявом прихильності. Вони мутять мутки, фліртують, проводять разом багато часу, але не більше. Алекс вже наче готова до стосунків, але тепер Уейн тримає дистанцію і боїться все зламати, те, що в них є, те, що вони вибудували.
Як Уейну здається, дуже складною працею, <laughs> скажімо так. Алекс, вона, в принципі, про Уейна нічого й не знає толком. Звідки він, де його батьки. Можливо, я так думаю, вона, напевне, боїться задати питання про його батьків, бо з ними могло статися щось драматичне, трагічне. А в неї з батьками якраз це саме і сталося, тож, я думаю, вона просто боїться почути щось погане, тому і не задає зайвих питань. А Уейн їй з цього приводу нічого й не розповідає. Карлі взагалі каже, що це дуже дивно, що Алекс має з'ясувати все про Уейна, що він, хто він, де він, де його батьки, поки в них не почалися от серйозні стосунки. Але Алекс не розуміє, як це зробити. Тож, хто зна, що далі буде, пограємо, подивимося. Карлі, якщо ви пам'ятаєте, казала, що не бачить батьків Уейна, і взагалі жодного його родича не бачить в своїх видіннях, в своїй тій кулі, ясновиденні, все таке. От. І вона казала, що це може бути пов'язано з тим, що він там якоїсь іншої енергетики. І все таке. Коротше, дивіться серію до кінця. Там буде катсцена, і ця катсцена нарешті розкриє таємницю Уейна. Наша дітвора, в принципі, то вже повернулася додому. Алекс пішла митися, тож... Вау! Я так закрию трошки. А малий має йти і продовжувати малювати своїх тваринок. До речі, я не показала, що йому подарував Уейн на Різдво. А він йому подарував <laughs> скрипочку. True Prodigy Child's Violin. Prodigy? Я не можу. А як цьому довбню надягти цей сраний костюм вонючого ведмедя? Я думаю, треба вибратися нам у місто зараз сходити, потусити в барчику, в кафешці. Ев, а ти зробив вже, да? Це ти вже зробив. А що? О, ми виконали трошечки нашої цілі життя. Як ви пам'ятаєте, нам треба Complete an Inspiration with the Child Sim. Виконати його мрію життя. Ой, такий красивий котик в нього вийшов. Божечку, яка краса, красунечка, я просто не можу. Ти хочеш поплакати, а покакати ти не хочеш? Може, пограєш на скрипочці? Ну, знаєте, там дуже сумно, дістаю скрипку, граю і все таке. Зараз він буде, блін, нерви мені робити. Ох ти, матінко ж моя рідна, господи, прости.
О, він прокачує violin skill? Чи ні? Так, нарешті вони зробили це. Начебто не можна було прокачувати скрипку, коли ти малий. Ти просто прокачував навичку творчості. А зараз можна. Прекрасно. Ця курочка злякалася сейсмічної активності в нас. Що в тебе? Спілкування, гімно, голод. Ой, боже, нам треба вибиратися в місто, серйозно. Все, давай, мий тарілку і go, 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 go в місто. Підемо в барчик. А нашого єнота я потім зводжу до ветеринара за кадром. Yep, прибули ми в бар, тут наш дружбан Кайл торчить, Кайл Кайлсон. Йди, будь ласка, сюди, Джечі, також сядь і замов собі. А ти не можеш, так? Ти можеш замовити ще їжу. Fish and chips для малого, бо він щось не може замовляти. Ну, він дитина. Який нахрен fish and chips? І подивимося зараз на цей барчик. Тут челік... Ой, це Вейн. Тут челік денсить під ретро. Так, стоп. Зараз в нас потирять це все. Це все. О! О! Ти сам вирішив їсти. Умнічка просто. Знаєш, що сестричка тобі замовила. <laughs> Молодець. Ти розвеселився? Ти розвеселився. Ти вже забув про те, що тобі було сумно. Трошки великий лот підлагує. Маленько, ну нічого страшного, я думаю. О, наші курочки зараз будуть спілкуватися, давайте. Ой, там, до речі, такий прекрасний диван стоїть.
Conqueroo.
Там такий прекрасний диван стоїть. Прям класний. Ти доїла свою рибу? Fish and chips. З картоплею. І пішли нагору. Пішли нагору. Зараз всі доїдять, і ми підемо нагору. Щоб там потусуватися. Там і для малого є заняттячко. Якраз зараз. Ух ти, як джигадригаєш тут. Ля. Оп, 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 Луна. Та ти диви, які. Під тему Sims 3. Я. Хать, хать, хоп. Боже, Луна, ти виглядаєш як учениця старшої школи, така, знаєте, tryhard, але таке тут видає страшне. Куди ти замовила? Куди ти замовила? Півандрій. Ні-ні-ні, не треба. Це не твій півас. Все, пішли нагору. Все, йдемо нагору. Ля, багато хто туди підіймається. Мені здається, зараз там буде ціла толпа. Замість тільки наших сімів.
Тут такий вид відкривається, просто неймовірний. Я ще пресет зробила такий червоненький. Дуже приколдесно. Можна сюди додати, до речі, add fuel. А ти не туди бензинчику, це ж не значить, що ти бензинчику туди піділіш. А, ні, це просто fuel, окей. Ти можеш тут разом проводити час.
Happy.
Карлі, зараза, пішла кудись, блін. Мабуть, вона навіть пішла додому. Хер його знає. Якщо вона пішла додому, я її поб'ю. Серйозно.
Zo.
Ой, щось їй кашляє вона.
Oh, Yabia.
А малий гріється. Карлі пішла додому, зараза? Чи ні? Ой, тут поламалися вивіски. Чи вона просто пішла вниз? Вони, скотиняки, пішли додому. Ну, хрін з ними. А, хай Алекс візьме якийсь juice, сяде сюди, а малий, хай він подивиться на небко.
Depta.
Алекс так втомилася, бідолаха.
Yibs.
Боже, мені тебе трохи шкода. Навіть. Вона так упахується просто. І на роботу ходить, і в школу ходить, і це трохи важкувастенько. Я хочу, щоб вони тут трошки посиділи. Зараз ми назад наших друзів повернемо, я сподіваюся. Я хочу, щоб вона тут трохи посиділа, подрімала, а малий поки порозглядає той небо. Сонце зайде, і ми подивимося на нічний Стрейнджервіль, і він зможе на зірки подивитись. Вон там Уейн живе в ось цій хібарі. Там якийсь чорт іде. Ви тільки подивіться, який тут, бляха, вид з цього бару. Я вдячна меру, <laughs> який зробив. Ух ти, клас! Який виділив кошти на побудування цього бару, а точніше на його, скажімо так, реконструкцію. Насправді я цей бар із tumblr скачала. Але тут це побудував все мер, це все мер. Мер. Молодець. Так, малий дивиться, йому треба сходити попісяти, бо він зараз взагалі обеситься. Там винищувачі літають, це якийсь капздець. До речі, тут є отака херотень. Це просто якась жесть. Давайте ми підемо нагору і... Ой, Алекс пішла в туалет. Ми підемо і продовжимо розглядати місяць. А отам будка тих конспірологів, коротше. До речі, обіцяла вам показати Аарона Преслі, з яким зустрічається Карлі. От її хлопець, хлопчина, хлопчак, хлоп, ось він. Сидять вони тут flirtation.
Малий дивиться на місяць, як завжди, щось там побачив дивне. А ці чуваки тут за кріслом <laughs> зламаним сидять.
Uma.
Я думаю, що вони розмовляють про розслідування. Уейн нарив деякі матеріали, деякі новини про те, що в сусідніх селах, якихось населених пунктах постійно приходять на якісь ферми віддалені, знаєте, десь там в прерії або в лісі приходять люди, які абсолютно нічого не пам'ятають.
Guma Puni, Jesme Kronka, Slonaga.
Взагалі нічого не пам'ятають, навіть як їх звуть, хто вони, звідки вони, який зараз рік, і все таке. І от вони мають щось з цими
Marik Poshima?
свідченнями робити.
Oh, Tinkwell.
Малий пішов сумувати, як завжди. Знаєте, напевно, він себе почуває як зайвий просто <laughs> тут, в цій компанії.
Aragaba Yem.
Ці попарно тут розбилися, там щось ті flirtation, аби вони не пішли там ще щось робити.
Umfra.
А ці тут сіли і теревенять про
Balloon.
Florine?
розслідування, коротше, зникнення Еві. До речі, ви б так сильно не тренділи, бо я бачила, там машина та прослуховувальна їздила. Це що за жінка? Ой, тут все поламалося, господи, ці вивіски, там джига-дригу танцюють якусь. Малий пішов робити домашку. Там десь була та машина прослуховувальна, я її бачила. Господи, який гарний звідси відкривається вид на кратер, на лабораторію. Гляньте. Ну просто. Ну просто, ну просто. Яка краса, там ще заправочка якась. До речі, ось ці дві будівлі, ось ця жовта і ось ця зелена, це типу із Sims 2, начебто відсилка на Sims 2. Там також в Strange якомусь там чомусь, Strange Town, чи що воно як там називалось, я не грала в Sims 2. Там були отакі дві будівлі. Малий не знайшов нічого краще, ніж поробити домашку просто. А що? А що робить? Він, знаєте, відмінник такий, Ліса Сімпсон. Йому аби навчатися. Він, напевне, мріє про який-небудь Єль, про університет, в якому буде навчатися потім. Ой, такий комфортний малий. Хоча іноді дуже він мене бісить. А вам, мої рідні, не холодновастенько тут? Мені здається, трохи холодновастенько. Алекс, запали, будь ласка, ще раз це багаття. Що наші тут фліртейшени сидять, просто розмовляють про щось. Боже, такі звуки дивні. Погрійся або пограйся. Уейн, як завжди, тебе кинув. Десь він дівся. Він якийсь такий, знаєте, таємничий, постійно кудись зникає, постійно кудись дівається просто. От він був тут, і все, його більш нема. Аарон сидить тут собі поряд з Карлі спокійненько. Алекс така одинока дівчина. Хоча в неї, знаєте, в неї ось цей стиль життя Без кохання і все таке. До речі, я забула. Я за кадром трошки відігравала, і вона стала королевою балу. Я десь робила скріни. Отут я вам вставлю парочку. От, вона була королевою балу, вони з Уейном танцювали на випускному. І все таке, дуже це було класно. Я вирішила це відіграти за кадром, бо це ж відбувається в іншому містечку, і воно якось так не канон. О, це, мабуть, Уейн прислав їй якесь повідомлення дивне.
Nurska.
Знаєте, шановні, напевне, вам треба розходитись вже по домам, того що третя година ночі вже. Не будуть тут возмущатися. А, от Уейн прийшов. Давай що-небудь в нього розпитаємо. Про Стрейнджервіль давай поговоримо ще трохи.
Sabal Yosef.
Oh, Dolphus Rabuda.
Йосип, не хочеш тут сісти?
Lamita.
Каже, scientist и і military персони, можеш в них попитати, вони точно щось знають.
La
Цей челік просто тікає туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Я не можу. Малий, давай, малий, ми відправимо його вже додому, того що він дуже сумний, і Карлі, напевно, також пішла додому.
Ref C. Drip.
Уейн тут розфліртейшн зробився. Аарон, не вичваняйся. І Аарон також пішов додому. Я думаю, нам також пора йти вже.
One. Prop Bosa.
От. Або вони нас залишили наодинці.
Chibi.
Хо-хо-хо.
Gribbit.
Типу, знаєте, таке буває.
Habari. Shersha.
Друзі такі, ой, мені срочно треба там зробити якусь хіротінь.
Gownim Shersha.
І я пішла додому.
Oh, Serpino Vanabi.
І Аарон пішли зі мною. А Аарон каже, та мені не треба. А Карлі каже, твою мать, ти дебіл, треба. <laughs> Давай, пішли. Малий такий, о, я також зрозумів, поняв суть намьоку, тож я йду. А якщо нас з тобою, челік, залишили вдвох. Ніт, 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 ти не хочеш.
Seamus Zamona
Ruske.
Давай щось. Ой, в неї якийсь, блін, якась стадія. Можеш з ним,
Gribbit. Habari. Shersha.
типу, що таке snuggle? Зараз подивимося.
Ustish.
Все, в неї якийсь перепад настрою, і їй треба вже йти буде на роботу через годину.
Aragaba. Aragaba Yamfo.
Це треш.
Aflin Wadid.
Все, ні. Це вже все не працює, нам треба йти додому, бо ми зараз впадемо тут без тями, як завжди. Моя ніжна курочка не досипає. І <laughs> Уейн такий, ой, господи, твою мать, знову. А на цьому ми завершуватимемо. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Не забудьте поставити цьому відео лайк і підписатися на мій канал, якщо вам все сподобалося. Також не забудьте сказати про це <laughs> мені в коментарях. І далі буде катсцена сюжетна, яка багато чого розкриє. Тож не перемикайтеся, зустрінемося в наступних відео і до зустрічі!
Noah. Bunka Ribone.
Sur sur. Nusha Jawa Kebla Yani Temp Mamvu. Inawa Zipto Eba Dumbi Riptangle Sabuna Wib Dono Jizzle
Baranzu Bulabanu.
Yibao Gora. Vipo Rimple Thama Roshi Spana Warba.
Bunka Ribone. Livu Klinkonten. Bershang Kasumbaswe.
Inawa Zipto Eba Dumbi Riptangle Sabuna Wib Dono Jizzle Zumbaski Iza Kela Kinawa.
Bunka Ribone. Slivu Klinkonten Glorptufnu. Huh? Tok Tik. Ah! Tikaralo!
Inawa Zipto Eba Dumbi Riptangle Sabuna Wib Dono Jizzle Zumbaski Iza Kela Kinawa.